Остання допомога була також ще ми діткам в школу закупляли все, що необхідне, і ще деякі речі, ну, про які вони не хочуть розповідати. Багато з тих, хто допомагає, просто кажуть: Микола Олександрович, ми не хочемо. Кажуть, Бог все бачить, люди знають, ми допомагаємо від серця, від себе особисто, від душі. Ну, то я коротенько тільки так сказав.
Це, це дякую, Микола Ярославович. Я вам хочу сказати, це дійсно. Ми рахуємо, що афішувати не потрібно, ми надаємо допомогу, якщо взяти не тільки Волинську облспоживспілка, а вся споживча кооперація області. Якщо вже ви запросили, то я навіть не хочу називати цифри, але це в межах десь більше двохсот тисяч ми зібрали, ми перераховуємо і воєнній частині, перераховували Володимир Волинський, і буквально на минулій неділі Міністерство оборони ми перерахуємо. Але ми рахуємо, що це ми робимо чисто як з громадянського обов'язку нашого, ми всі повинні допомагати для того, щоб наша Україна була незалежною, була вільною, щоб був мир сьогодні в нас. І слава Україні! Дякую.
Е, Знаєте, я скажу це так. Е, Легко роздавати не свої гроші, правда чи ні? От і все. От за чотири місяці я віддав самооборону люстрацію, наприклад. Списки побрав, тут були судове засідання, спеціально зробив. Значить. Другий там, наприклад, в мене там боєць в АТО воює, наприклад, є кому допомагати. Знаєте. А легко говорити за чужі гроші, що от з людей збирають і там, що вони такі правильні всі.